Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Трохи незвичні акції в АТБ. З 11 по 17 червня діє така акція мінус 50% від вартості, якщо берете одразу три товари на конкретні товари. <laughs> Шоколад Рошен молочний з мигдалем, кокосовим кремом та рисовими кульками вагою 280 грамів. Ціна 98 гривень, якщо берете 3 штуки. Якщо одну, то 197 гривень ціна. Печиво Орео з какао та кремовою начинкою ванільного смаку 95 грамів. Якщо берете 3 штуки, ціна 21 гривня, а якщо берете тільки одну штуку, ціна 42 гривні. Ще така ж акція на консерви. Тунець подрібнений у власному соку від своєї лінії 185 грамів в упаковці, якщо берете 3 штуки, 25,50 ціна. Якщо одну штуку, ціна 52 гривні. І на морозиво «Київський пломбір» вагою 140 грамів ціна 34 гривні, якщо берете 3 штуки. Якщо одну штуку, ціна 68 гривень. Така акція здешевшення ціни на 3 одиниці лише на ось ці конкретні товари. А ще будуть акції при оплаті карткою АТБ з 11 по 17 червня з більшою знижкою. Картку можна оформити онлайн та придбати офлайн, як вам зручніше. Сир плавлений від торгової марки Сертоп Гауда Чеддер Тост. Ціна 49 гривень за упаковку 130 грамів. Вершки преміалі 33% жирності 500 грамів 120 гривень. Паста із кальмаром та креветками від торгової марки Водний світ 160 грамів 34 гривні. Нототенія тушка свіжо заморожена від торгової марки Водний світ 1 кг за 186 гривень. Гриби печериці мариновані від своєї лінії 78 гривень 450 грамів. Консерви булгур із м'ясом курки 50 гривень, м'ясо курей у власному соку 63 гривні, червона квасоля із м'ясом індички 52 гривні 50 копійок від своєї лінії. Вага упаковці 325 грамів. Прокладки Лібрес, ціна 28,50, 9 та 8 штук упаковці. Зубна паста Colgate Max Fresh 40 гривень.
Печиво буратіно цукрове з горіхом від розумного вибору 44 гривні. Тістечка бісквітні, празькі із начинкою зі смаком шоколаду від Рошен 54,50. Напій лимонад від своєї лінії 28 гривень 2 літри. Чаї від своєї лінії 38,50 за 80 грамів. Розсипний чай. Фігурні вироби від торгової марки «Своя лінія». Кульки мікс 64 гривні 500 грамів. Пластівці зернові 50 гривень. Сухарики від торгової марки Хрумтім. Ціна 14 гривень, два смаки. Ополіскувач для ротової порожнини Лістерин 6 в 1 250 мл 78 гривень. Папір туалетний від своєї лінії трьохшаровий 4 рулони за 52 гривні. На цьому все. Дякую за перегляд. До нових зустрічей!